Христос рождається! Сьогодні ми разом з цілим світом можемо святкувати це велике свято Різдво Христове. Якщо так взяти Різдво Христове, воно триває, воно не просто колись відбулося і все, закінчилося. Христове Різдво весь час триває. Він весь час приходить об'являтися у цьому світі. Народжується, щоб кожна людина могла до нього прийти і попасти на цю вечерю благословенну, благодатну, ось як ми читаємо у цій притчі, яку Ісус сказав. Візьмемо, що тим слугою є сам Ісус. Пророк Ісая говорить в своїх пророцтвах саме про Ісуса як слугу Господнього, котрий взяв біль, гріхи людей на себе. І він там в кількох місцях говорить, як цей слуга виправдає багатьох. Він своїм стражданням це виправдання їм принесе. І ось тим головним слугою Божим, Бога Отця, це є сам Божий Син. Найсправжніший, такий справжній слуга. Він пішов до кінця вмивати ноги апостолам, покутувати, жертвувати собою для спасіння кожної людини. І ось цей слуга запрошує нас на Господню вечерю, Божу вечерю, вічну, тому що коли Ісус говорить про щось подібне, ось таке, як вечеря, весілля, це також щось, що триває вічно. Тобто це не є щось таке земне. Ось відбулося вечеря, люди розійшлися і все. Але ця вечеря триває вічно. Так само, як Христове народження на цій землі, воно триває вічно. І кожна людина може прийти, щоб отримати на цій вечері незглибимі дари того, хто запросив. І, звичайно, є в цьому світі різні люди, і, відповідно, кожна людина якусь відповідь дає. Ось ті троє людей, які, скажімо, показані в притчі. Звичайно, це не просто троє людей, це просто, певна частина людей, які не захочуть цієї вечері. Тобто вечерю Господню поставлять нижчою від своїх різних потреб, життєвих потреб, може важливих, але вечеря Господня вища стоїть. Ось як той чоловік мав поле, другий мав волів, третій одружився. Отже, дуже важлива частина людського життя, дуже. Але бачимо, коли Ісус говорить про цю притчу, значить, Він ставить вечерю, що вона стоїть вище цього. Але ті люди не зрозуміли, вони своє власне, своє особисте поставили вище. А наше особисте, воно має таку ціну, як наше життя, наше особисте. Не залежить навіть дуже важливі речі з життя нашого, вони є дуже такі, дуже обмежені, короткі. І коли життя закінчується, закінчуються ті наші, скажімо, володіння, чи полем, чи волами, чи навіть в сім'ї. І саме ця притча для нас, щоб ми усвідомили, все, що приходить з рук Ісуса, воно стоїть абсолютно вище. Повністю. Все, що Христос нам приносить, воно стоїть просто не в порівнянні. Тільки нам воно не таким очевидним є. Ось Ісус запрошує, щоб ми якби відкрили Його таємниці, нам треба сказати Йому так: Ісусе, я йду з тобою. Навіть бачимо апостол Юда, який мав можливість, який був запрошений, і мав можливість пережити ту насолоду, ту Божу велич, тому що він був з Ісусом. Він міг відкрити для себе, ким є Христос, але не вийшло, тому що він своє поставив вище. І коли так поставив, тоді дуже легко зло заволоділо людиною. Тому що людина почала якби оцінювати те, що Христос робить, зовсім в іншому світлі, в своєму. Він почав навіть всі діла Ісуса, які він бачив, з яких сам користав, наприклад, розмноження хліба. Отже, він почав просто по-іншому трактувати. З тої точки вже свого того внутрішнього світу. І воно в кінці привело до погибелі великої. Але, скажімо, і апостол Петро, він також і відрікся Ісуса, все, але він поставив своє нижче. Він був одружений. І коли Ісус його покликав, він пішов, він залишив сім'ю заради Ісуса. Значить, навіть якщо він потім відрікся, навіть якщо він потім проявив свою слабкість, Це не була втрата, це був здобуток. Петро зрозумів багатство покаяння, багатство навернення, багатство Божої любові, яка на ньому потім виявилась. Тому що Ісус потім його зустрічає і каже: паси мої вівці. Бачимо, як потім з людиною відбувається зовсім по-іншому. Навіть якщо вона проявить свої слабкості, десь впаде в гріх, і багато речей може статися в її житті таких недобрих для неї, але якщо вона ставить Боже вище, значить Ісус знайде спосіб, як її це виправити. Тільки коли вона ставить своє вище Божого, тоді вона починає трактувати всі події зовсім іншому світлі. Зовсім іншому. Вона починає навіть бачити щось в Ісусі, що Він якийсь корисливий, ще там щось, по-різному. Тобто людина по-іншому події трактує. І куди вони заведуть? І заведуть щось подібне, як Юда зайшов. Отже, воно завело його туди, бо він трактував події, які відбувались біля нього, кругом нього, він брав участь безпосередньо. Дуже неправильно трактував, бо не поставив Христового вище свого. Він мав свої політичні інтереси, він хотів там дійсно якоїсь перемоги над тим Римом. І коли Ісус діяв згідно Божої волі, він не міг цього зрозуміти. І коли наступив момент, так, Юда відпав. Тому Ісус приходить нам допомогти і дати нам силу, щоб ми могли прийти до Нього. І що в нашому житті відбулося? Саме це найголовніше – поставити Божі справи вище своїх. Звичайно, ми маємо свої, вони є на своєму місці, тому що це поле, ці воли та дружина, скажімо, сім'я, вони нікуди би не ділися, вони би лишилися для цього чоловіка, одного і другого, і третього. І він би прийшов і далі би своїм користався. Але той момент, коли треба було прийти на вечерю, тобто проявити своє рішення і свій голос поставити за тим вищим Божим, прийняти цю вечерю. Головне, на тій вечері не треба було орати, не знаю, ще ж нам щось добувати вугіль, ще щось, можливо, важке. Ні, на цій вечері чекала людина велика ласка, пошана.
Радість, повнота. Не була би голодною людина. Тобто все дуже потрібне для людини. Можна сказати, цей відпочинок. Якщо візьмемо і назвемо цей бенкет, ця вечеря, яку господар цей хотів зробити, це була, скажімо, неділя. Ось День Господній. Ці воли, поле, дружина – це було тих 6 днів працювання. Але той один для цієї вечері, подарувати, прийняти, щоб потім все було благословенно, все інше було благословенно. Але бачимо, людина і цей день забрала собі. Вона сказала: ні, ні, цей день для мене. І все. І тому вона потім не скуштує цієї вечері. А День Господній, День Господній – це день, в якому проявляється вічність. Це день, для якого Ісус прийшов, щоб його освятити, щоб в ньому кожна людина могла відпочити духом, душею, подумати про небо, роздумати про нього, усвідомити, що Бог людину чекає на вечері. Він її запросив як свого найдорожчого друга. Тому що переважно так, запрошують своїх друзів, чужих, а ще ворогів, напевно, ніхто не запрошує. Але своїх друзів запрошують. І тому Бог тою вечерю, тобто цей господар цій притчі, він захотів тих людей зробити своїми друзями. Але вони не зрозуміли. Ісус, прийшовши до нас, як слуга, який кличе до цього дому Господнього, дому Отця на цю вечерю, Він хоче тим самим нас зробити друзями Бога. Розумієте, яке велике покликання? Тільки друзі мають право на цю вечерю. Але людина своїм, скажімо, особистим, земним, вона якби руйнує ті Божі плани, ті Божі запрошення, з Божий задум зробити людину другом вона руйнує. І, звичайно, зараз, може, не розуміє, не усвідомлює, але колись прийде час усвідомлення, це буде дуже важкий час, коли людина усвідомить, наприклад, що її запросили стати другом Бога.
І вона відмовилася, поставила своє вище, і в кінці воно розсипалося, бо наше це як порох, порох. Ти порох, каже Бог до Адама, ти порох. Бо Адам якраз поставив своє, він захотів стати як Бог і втратив все те, що Бог йому дав в цьому Едемі. І Бог каже, ти порох, все, ти не друг мій, ти порох. Але Бог такий милосердний, що в кінці Він хоче цього Адама знову повернути у цей список друзів. І дуже довго його рятує, дуже довго йде до нього. Багато треба було часу пройти людям, щоб знову цей Адам міг якби розрахувати на ту велику милість Божу, стати другом Бога. Але вже через дуже дорогу ціну, це є хрест, кров самого Божого Сина. Тому дякуємо Ісусові, що Він так нас любить, Небесному Отцю, що Він задумав нас зробити друзями. І Він хоче нам дати цю велику свою милість на цій вечері. І щоб ми зрозуміли, що нехтувати Божими дарами, Божою любов'ю, милістю дуже буде для нас великою бідою, великою втратою. Нехай Господь прославляється в нашому житті завжди, а ми, щоби завжди в кожній хвилині прагнули, хотіли цей вибір робити завжди за Божим. І тоді і свого не втратимо, і будемо Боже мати. Христос рождається.